Чином можна порівняти з рибалкою на коропа. Коли виїжджаємо на точку, кормимо декілька днів, рибалимо. А є інші рибаки, які виїжджають, швидко виїхали, взяли флет-кормушку, закинули, там, там, там знайшли цього коропа і зловили. Так само і на сома. Ми виїжджаємо, шукаємо яму більш професійно. Шукаємо яму, на виході з ями завозимо оснастку з живцем, таким хорошим живцем. Ставимо одну, дві, там скільки оснасток. І чекаємо. Першу ніч, другу, третю, ну, скільки треба. А є інша, швидка рибалка. Коли ми беремо ось таку снасть, виходимо на вечірній або ранішній кльов, ну я зазвичай вечірній. Це приблизно година до заходу сонця і година після. Це саме активний, так сказати, жор сома. Беремо виповзка і наживляємо одною медведкою. Якщо буде рядышком сом, то він клюне. Одна проблема, що може клюнути маленький. Якщо на крупного сома, то перший варіант. А тут може як і великий, як і середній, так і маленький. Ну, це так, в двох словах, коротко про рибалку на сома. До речі, забув сказати за вудлище, у мене з тестом 200 грам. Ось такі снасті на сома у нас готові. З одинарником таким величеньким і двойним гачком. Ось такі снасті я роблю на замовлення, хто бажає. Ви мені скажете, бобіна такого флюорокарбону стоїть більше 1000 гривень, гачки дорогі по 400 гривень. Ці поплавки, груза, там снасть обійдеться, прям золота буде. Дивіться, головне це гачки ось ці. Недорогі можна взяти. Це марка LS5213N 4 номеру. Все. Купляємо пачку гачків, там 100, ну нехай 150 гривень обійдеться вам. Далі беремо звичайну ліску 1 мм, 1,20 м. Замість поплавка беремо звичайний Ева тапок. Вирізаємо шматочок, проселяємо, отакий буде поплавок. Груза, ну груза можна із свинця самому відлити. 100 грам відлив. Ну і все, снасть в принципі готова. Тут головне бажання. Так що з чого ви будете робити снасть, чи з флюорокарбону, чи з ліски і тапка, це вирішувати вам. А от гачки повинні бути гарної якості, це однозначно. Ну що ж, закинемо снасть на сома, першу з цим великим гачком. До речі, сьогодні 22 травня. Вчора в нас офіційно спала